Я в одному із е, своїх відео казав, що я на сьогоднішній день, на двадцять п'ятий рік, уже завершив свій п'ятий рік роботи в школі. І, власне, от у вересні піде мій уже шостий рік, як я працюю в школі. І сьогодні я от вирішив з вами поговорити про те, а взагалі чому я працюю в школі. От в мене зараз не буде такої от якоїсь простої відповіді. Я не скажу, що це там поклик чи що ще, бо справа не лише от в цьому. І я не обмежуюсь лише там чимось одним. І, по-перше, я не вважаю, що робота вчителя – це про гроші. На жаль, це не про гроші. На превеликий жаль, сьогодні в нашій з вами країні робота вчителя – це не, не пріоритетна професія, не важлива. Чому? Тому що вона погано оплачується. Всі ми знаємо, всі ми читаємо новини і часто бачимо, що пишуть про низьку зарплатню у вчителів і е, часто обіцяють, що ця зарплатня колись там підвищиться. Тому через цю проблему вчителі і я, зокрема, мусять підпрацьовувати. Дуже часто це репетиторство, або ж це якась інша діяльність, котра, можливо, навіть і не пов'язана взагалі з освітою. От, припустимо, от я особисто на сьогоднішній день я разом із школою маю цілих три зайнятості, три роботи, щоби більш-менш нормально існувати. Бо на одну зарплатню вчителя існувати дуже, дуже важко. У мене навіть є така підписниця в інсті, котра також, як і я, працює вчителем, і ще в неї, здається, якщо я не помиляюся, в неї магазин канцтоварів. Ну так, дійсно, що можна говорити про, про поклик якийсь там, хоча Я не поспішаю використовувати такі слова, як там поклик, такі, ну, дуже гучні слова. От, припустимо, в мене, коли я вчився в нашому політесі харківському, нам один із викладачів розповідав, що сьогодні які от фахівці от реально корисні, а ті, котрі можуть поєднувати в собі декілька різних навичок. І взагалі, от, якщо звернутися до там якихось опитувань, досліджень, то е, уже не секрет, що людина протягом свої, свого такого професійного життя вона може змінити до там п'яти професій. Вот, тобто сьогодні ти один, завтра ти інший, е, тому тут скоріше не про, ну, не про поклик, а про те, що ти можеш е, застосувати свої от всі навички в якоїсь, в якоїсь, в якійсь конкретній сфері. Ось, хоча, з іншого боку, дійсно, треба мати такий от, ну, талант, навички, знову ж таки, щоби могти працювати у школі там, з дітьми. Також, можливо, це моє таке суб'єктивне, от одна із мотивацій, чому я працюю у школі, це те, що мене не влаштовує те, скільки у нас в освіті працює чоловіків. Їх, на мою думку, замало, і мені би хотілося б, щоб чоловіків в освітній сфері було, було більше. І от особисто в мене такий стереотип в голові сидить, можливо, ви мене в коментарях виправите, що от мені здається, що картина ось така, що от, припустимо, є сім'я, в сім'ї жінка працює вчителькою, а чоловік кимось іншим. І виникає така ситуація, що чоловік такий е, добитчик, е, там добуває е, гроші для родини, а жінка, вона така вчителька, вона займається з дітьми, чомусь їм там навчає, і от аби там була чимось зайнята, щоб дурницями не займалися, вона от вчителька. Знову ж таки, чому так? Тому що вчителі не сильно багато заробляють і На жаль, вчитель сьогодні не асоціюється із таким фінансовим успіхом. Ось, і от щоби цей гендерний дисбаланс вирівняти, я також от, ну, працюю вчителем, що називається. Також ще така одна маленька мотивація, можливо, це частково також мій стереотип, що вчителі не завжди піклуються про своє фізичне та психологічне здоров'я. Знову ж таки, це частково через фінансове становище і через банальний брак часу. І от для мене важливо, щоби показувати адекватний приклад вчителя для дітей. І всі ми знаємо, що сьогодні наші діти, багато з них після школи поступають до вишів за кордон. Хтось залишається, хтось поступає за кордон. Я не бачу такого великого сенсу взагалі їх якось засуджувати, бо тут все зрозуміло, всі хочуть кращого життя для себе, кращих можливостей. І от моя мотивація полягає в тому, щоби зробити так, щоби діти, де б вони не були, в якій би країні Європи вони не перебували, вони завжди могли би дати собі от таку раду, щоб вони знали, чим вони будуть займатися. Одним словом, я у освітній сфері просто тому, що мені подобається. От просто подобається і все. Я не шукаю якихось там великих сенсів, я не поспішаю казати, що це там поклик чи що ще. Е, можливо, так воно і є, але я так не просто не спішу це називати і все.